А тепер сороконіжка сідає донизу.
Так, під запальні пісні та разом із казковими персонажами малеча проводжає останні теплі дні. Для дітлахів тут підготували кілька локацій, аби кожен знайшов собі заняття для душі. Є тут контактний зоопарк, куточок з різноманітними майстер-класами, а для юних митців – стіл, де можна зробити аквагрим. Таке свято для дітей організували за підтримки Запорізької міської ради.
Літо закінчується фактично, а ми, дорослі, якось не помічаємо за війною дітей, вони виростають. І саме за цієї ініціативи підключилися всі структурні підрозділи Запорізької міської ради, організували такий захід для дітей певних категорій, в кого е, діти втратили батьків, е, в когось батьки воюють, саме захищають нашу, нашу країну.
Майданчик для проведення свята надали представники місцевого бізнесу. Власники простору розповідають, планують виділяти три дні на тиждень для благодійних заходів, а в інші працювати за звичним графіком. Сьогоднішнє свято організували спільно з громадською організацією «Білуга ЮА».
Ми співпрацюємо з громадською організацією «Білуга ЮА», і вони підготували для них подарунки, оцю програму, де діти можуть, ну, з аніматорами відпочити, і можна відвідати наш басейн і поїсти їжу.
Ми кормимо дітей, ми даємо кожній дитині подарунок. Також ви бачите, тут анімація, у нас тут контактний зоопарк, тобто трішечки зробили таких умов, щоб діти відволіклись від того, що в чому ми зараз живемо, і зробили їм такі комфортні умови. Тобто максимально зробили таке, щоб діти могли бути дітьми, тому що це наше майбутнє, ми за це завжди переживали.
Загалом за два дні на свято завітало понад пів тисячі дітей. Це малеча із малозабезпечених родин, внутрішньо переміщені особи, діти з інвалідністю та діти, чиї батьки загинули або наразі боронять Україну на фронті. У міській раді зазначають, планують проводити подібні заходи регулярно, аби навіть у такі складні часи діти могли залишатися дітьми. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.